Сенсація! Що відбувається у Флориді? Макрон здивував Китай, а Україна підраховує втрати. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи принесуть ці зустрічі мир чи нові виклики? Умеров та Гнатов проведуть зустріч з американською стороною у Флориді, щоб отримати бриф про візит Віткоффа та Кушнера до Москви та фідбек від команди Трампа. Президент України Володимир Зеленський визначить подальші кроки після цих перемовин. Президент Франції Еммануель Макрон у Пекіні запропонував Китаю запровадити зимовий мораторій на російські удари по українській енергетичній інфраструктурі, сподіваючись на підтримку для створення умов перемир'я. У ніч на 4 грудня протиповітряна оборона України збила або подолала 114 ворожих БПЛА. Росія атакувала Україну двома балістичними ракетами та 138 ударними безпілотниками. Херсонська теплоелектроцентраль призупинила роботу через численні російські обстріли, залишивши понад 40 500 абонентів без тепла у 470 будинках. Президент Володимир Зеленський заявив, що головування Кіпру в Раді Європейського Союзу у 2026 році може стати історичним для України щодо відкриття перемовних кластерів. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще 1140 окупантів, три танки, 29 артилерійських систем та 125 одиниць автомобільної техніки. Загальні бойові втрати противника значно зросли. Російські військові в ніч на 4 грудня атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 138 ударними безпілотниками, 114 з яких збила ППО. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що північна частина Покровська залишається під контролем ЗСУ, тривають бої. Українські військові блокують спроби противника. Футбольний клуб «Динамо Київ» відхилив пропозиції щодо оренди свого талановитого дебютанта, півзахисника Богдана Редушка. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Подальші деталі наразі уточнюються. Частково багаторазова ракета «Джуцюе-3», розроблена компанією LandSpace, зазнала аварії після запуску в Китаї. Перша ступінь не змогла здійснити м'яку посадку через аномальне горіння.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!